Цей місяць, який зараз відбувається, він е, відрізняється від того, що був е, минулий, тим, що було багато енергії знака зодіака Скорпіон, було планет багато в Скорпіоні на початку і всередині листопада. Новий місяць був в Скорпіоні, а цей знак зодіака, він означає під час війни теми більш складні, кризові, теми страшні, тому а, прошлий лунний місяць, який почався першого листопада, він був пов'язаний з ті тридцять діб, які почались з першого листопада, тобто і закінчаться тридцятого листопада, вони були пов'язані з темами Скорпіона, а це більш страшно, більше смертей, більше криз, більше ужасів. А, наприклад, теми знака зодіака Скорпіон – це фільми ужасів. І от ми стикаємось з дуже ужасними такими процесами в листопаді. І, значить, на повний місяць, який дає квінтесенцію минулого місяця, оцього кошмарного, він відбувався шістнадцятого листопада в знаці зодіака Телець, от з'єднанні з планетою Уран. Тому квінтесенція цього лунного місяця була пов'язана з темами Тельця і Урана. Уран в астрології – це теми ракет, тобто квінтесенція – це Орешник, це удари Росії по російській території, а значить там з ракетами Storm Shadow, Атакамс, тобто це ракетна тема, тема Урана. Ну, також це тема дронів, тема Уран, ну, вона якби не виглядає для глядача, можливо, більш такою яскравою, але вона теж була, ну, піком, екстремумом. Також Уран взагалі означає сучасні технології. І оскільки Уран управитель Тельця, і я, значить, коли Володимир Зеленський прийшов президентом бути, то якраз таки планета Уран зайшла в Телець. Це означає, що в астрології, що Водолій, він має справу з Телець, з матеріальними, ну, справами, якими він взагалі, ну, не дуже займався до президентства. І ем, ну, також мої прогнози, що поки Уран в Тельці, то Зеленський є президентом, Уран в Тельці мінімум до наступного літа, а максимум до весни двадцять шостого року. Тому мій прогноз, що Зеленський президент або до літа двадцять п'ятого, або до весни двадцять шостого. Ну, як мінімум, зима, весна, я вважаю, що він президент. Уран, управитель Водолія, він пов'язаний з Водолієм Зеленським, а Телець пов'язаний з грошима. Тому також темою цього місяця була така ситуація, як Володіна тисяча, тобто Телець гроші, Уран Зеленський. Володіна тисяча, те, що є протистояння із Скорпіона, який критикуючий знак зодіака, то це було дуже сильно розкритиковано суспільством і, ну, багатьма людьми. І це теми якісь фінансові, це теми фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів, там надавати, не надавати, розморожувати, не розморожувати. Це якісь е, Уран сенсаційні і скандальні заяви, наприклад, заява Зеленського, що а давайте е, російські заморожені активи України віддамо, е, як він, ну, в Європі заявив. Е, ну і інші якісь такі скандальні теми були екстремумом цього лунного місяця. То новий лунний місяць, він починається в знаці зодіака Стрілець, і його пік екстремум знаходиться, тобто повнолуння, знаходиться в знакі зодіака Близнюки. Знову таки, Близнюки – це а, Сі Цзіньпін і Трамп, тому хоч, хоч Трамп ще не буде президентом, я вважаю максимальною такою квінтесенцією всередині грудня буде повний місяць, чотирнадцятого грудня, буде щось, якісь заяви, які зроблять і дії, які зроблять Сі Цзіньпін і Трамп. А, а, значить, а я казав, що вони в період ретроградного Меркурія змінять свої, ну, політику, тобто змінять свої правила гри, вони будуть змінювати правила гри, тому а, якщо екстремумом цього лунного місяця був Зеленський, ну і ще є одна креативна така людина, Володимир Путін, який теж любить щось відчебучить таке, ну якби, то екстремумом нового лунного місяця будуть Сі Цзіньпін і Трамп в своїй дальній політиці, тобто іноземній політиці. Взагалі, знак зодіака Стрілець – це не такий страшний знак зодіака, як Скорпіон, тому я вважаю, що в наступному лунному місяці, тобто з першого листопада по Новий рік, буде не настільки страшно. Я вважаю, що не буде залякувань ядерною зброєю, або будуть не такі, ну, якби, не так це мрачно буде виглядати. Взагалі цього не буде, або буде не так мрачно виглядати. Буде кількісно менше смертей і буде більше, вважаю, що буде більше приводу для оптимізму. Але я не розділяю а, думки, ну, деяких спостерігачів, які е, кажуть, що може, а, це настільки позитивно, що прям війна, ну, закінчиться. На жаль, я вважаю, що оці ретроградні планети і інші астрологічні чинники, які я і в ваших минулих ефірах вказував, на мій погляд, не дають мені оптимізму вважати, що війна може закінчитися прямо під Новий рік. Навпаки, знаходження планети Марс в знаці зодіака Лев, ми бачимо, робить царів войовничими. Тобто, бо Лев означає цар, ну, цар у нас хто? Президенти, тобто, і знаходження Марса в Леві, а він знаходиться там до січня місяця найближчим часом. Тому в грудні я не прогнозую якоїсь такої закінчення війни. Навпаки, прогнозую, що царі будуть активно воювати. Ну, естественно, руками народу. Таким чином, новий, новий тиждень і новий місяць, він буде, в ньому буде дуже будуть політична, активна політична активність, зміна своїх позицій, або, як у нас модно казати, перевзуватися будуть політики, Макрон, тобто Сі Цзіньпін, Трамп і інші якісь, да, там, Лукашенко, Олександр Лукашенко. Значить, буде багато, скоріш всього, оптимістичних розмов щодо підбадьорювання людей. Також забув, кстати, сказати, це важливо, що знак зодіака Стрілець, він пов'язаний з таким явищем, як пропаганда. От, пропаганда, тому ретроградний Меркурій буде означати перевзування пропаганди, і, і це вже відбувається. От, запис, от я бачу якісь відеоролики, коли кажуть, що от російський пропагандист там якийсь казав одно, значить, закликав всіх на війну, а тепер каже, що ой-ой-ой, там, там ужас, що робиться, не йдіть на війну, ну і так далі. От, перепрограмування, ну, відбувається пропагандистів з середини листопада по, по середину грудня. І повертаючись до наступного тижня, можна ще відзначити, що важливі, ну, з астрологічної точки зору, це новий лунний місяць, я вже трошки казав, по який почнеться першого грудня. Тобто це означає, що емоційний фон, який був піковий на, на повний місяць, піковий – це, ну, повний місяць був шістнадцятого листопада, коли Путін нову ядерну доктрину заявив, коли, значить, дозволили приблизно тоді бити, значить, зброєю по Російській Федерації, по території. От, то цей емоційний накал, він буде знижуватися, і тепер, значить, знижуватися, знижуватися, і першого листопада, о, першого грудня, вибачте, коли почнеться новий лунний місяць, в знаці зодіака Стрілець, новий лунний місяць, він означає початок нових подій або початок нових процесів, які будуть актуальні впродовж цього місяця. І, до речі, що Путін робив свою ядерну доктрину нову і істерика щодо биття по російській території, оскільки воно відбулося на полнолуние, на повний місяць, то я прогнозував, що те, що відбулося на новолуние або на полнолуние, воно актуально до нового новолуния або нового полнолуния. Тобто воно актуально не три місяці, не півроку, бо воно пов'язано з циклом тридцять діб або п'ятнадцять діб. Ну і це означає, що закінчиться на перше листопада якісь Така ре- реакція з приводу цих ударів по Російської Федерації, з приводу ядерної доктрини, і почнуться нові, більш оптимістичні тенденції. А водночас планета Юпітер, управитель знака зодіака Стрілець, вона знаходиться в меркантильному такому знаці зодіака Близнюки, який любить торгувати, і тема його торговлі, торгов, торговля, навчання, тому будуть якісь зміни в торговлі, зміни в навчанні, ну, в тих, хто навчається, зміни в міжнародній торгівлі, поставок. Ретроградний Меркурій може погіршити логістику. Ну і взагалі в період ретроградних планет, оскільки вони заважають зовнішній діяльності, можемо пригадати, наприклад, на початку війни був ретроградний Меркурій а в Близнюках в червні дві тисячі двадцять другого року, і Росія розбомбила бензинові термінали в Україні, і бензина не стало. Не стало бензина на початку літа двадцять другого року, і черги на заправках. Ну от зараз знову ретроградний Меркурій в такому знаці зодіака Стрілець, який пов'язаний з логістикою. Ще раз нагадаю, я казав, що ретроградний Меркурій буває в різних знаках зодіака, і не всі з них пов'язані з логістикою. От той, що наприкінці літа був період ретро Меркурія, він був пов'язаний з роботою, здоров'ям або лев, ну, керівництвом і дітьми, наприклад. От, ну, і іншими темами цих знаків зодіака. А Стрілець, він пов'язаний з логістикою, з міжнародною логістикою. З міжнародною логістикою і дальніми процесами, які, ну, от теж дозвіл бити далеко. Ну, наприклад, його не було, не, не було, а тут з'явився, от змінилася тематика. Ну, і з астрологічної точки зору цей дозвіл, він також не тільки ретроградний Меркурій в Стрільці, бо декілька мусить бути чинників. Ще, ще чинник – це вихід, остаточний вихід Плутона із знака зодіака Козірог, знак зодіака Водолій, який стався минулого тижня і означає перехід, ну, під час війни, модне слово, знак зодіака Козірог називають червоні лінії, тобто якісь, ну, кордони, коротше кажучи, кордони. І от перехід Плутона із Козірога в Водолій означає перетинання червоних ліній, там Росія орешником розкидується, Україна, значить, б'є по Росії. І далі я прогнозую, що там Германія, там, наприклад, надає теж дозвіл використання там ракет Storm Shadow. Тобто оце перетинання червоних ліній, цей тренд я і далі прогнозую, значить, і в наступному тижні, і далі впродовж війни.
Російській Федерації перетинання червоних ліній – це перехід війни в інтернаціональну площину, коли Росія об'єднується з Північною Кореєю, з Іраном, е, значить, і теж така інтер... ну, Водолій – це знак інтернаціональності, тому а, інтернаціоналізація війни, або деякі, ну, хто хоче нагнітати, називає, що, а, значить, це початок Третьої світової війни. Ну, я не можу так, не знаю, наскільки це буде історично потім, так це буде називатися війна. Взагалі, під час ретроградних планет не дуже, ну, така перспективна тема говорити, ну, от як я кажу, ніколи не кажи ніколи, якісь такі дуже впевнені слова, бо весь смисл ретроградних планет – це змінювати щось. Тому таки це в підвищеному, підвищеному стані планети дають ефекти такі. Ну, в принципі, да, Водолій – це ефект інтернаціоналізації, а в житті людей це означає, оскільки Плутон повільна планета, і вона означає такі глобальні тенденції, то багато людей, які, от там я спілкуюсь на столичних консультаціях, наприклад, у людей це проявляється так, що при Плутоні в Козірозі, який був з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий роки, тобто впродовж майже шістнадцяти років, п'ятнадцять шістнадцять, у людей у багатьох були якісь обмеження, це тема Козірога, червоні лінії, ну, в житті, які вони не переходили, якісь цілі. У деяких людей було е, таке, що вони дуже, Козірог проявлявся, що людина дуже дисципліновано і важко працювала над чимось, і йшла до якоїсь мети. І, а Водолій – це знак не пов'язаний з, з метою. Ну, на, на, наприклад, як людина вчилася десь і закінчила навчання. От. Або працювала десь і закінчила там роботу, або війна була, і люди всі були заряжені, там щось робили, і там війна закінчилась. І в деяких людей пропадає смисл життя. От в гіршому випадку, оцей перехід Плутона в Водолій, він може призвести до, що людина, в неї пропадає сенс життя. А, ну, якщо в когось такий ефект ви відчуваєте, що втрачаються які, ну, у війні це м, втрачаються цілі. Ну, наприклад, Україна казала, а, ми, значить, там, ну, українське керівництво казало, ми воюємо там заради першого року. А, ну, багато інформації зараз, що, а, значить, ми підемо на перемовини, типу, і, і, і не будемо до кордонів дев'яносто першого року. Потім колись буде вирішуватися це питання. Тобто, от відхід від цілей, відхід від цілей, від цілей, а, ну, військових, які там люди говорили. З точки зору військової дисципліни, от Козірог, знак зодіака, він, звісно, дає тему дисципліни і бажання, значить, він дає тему ієрархії, і субординації, і бажання слухатись когось на горі. А от знак зодіака Водолій, В порівнянні з Козірогом він балований, ну от як Зеленський президент прийшов, каже, а, значить, Верховну Раду розпустимо, я зроблю собі офіс президента, отам в бібліотеці імені Леніна зроблю, там то я то, то я. Ну, бачите, Водолій, він, ну, безпредельщик, ну, вообще такий знак зодіака. І це, ну, от в когось це е, відбувається, ну, на позитиві, а в когось негативі. З точки зору от армій, то от я взагалі, коли <clears throat> дивився, ну, наприклад, там рік назад, от на ті планети, що зараз, я думаю, боже мій, Плутон виходить з Водолія, ну як люди можуть утримуватися в армії? Бо Водолій же це не про дисципліну, ну от Зеленський, це не про дисципліну вообще. І йому кажуть люди про якісь його помилки, а він каже, та отстаньте від мене, типу, і, ну, і, ну, і, ну, я не знаю, що він там каже, ви краще мене знаєте, да? Напишіть в коментарях, <laughs> там, що ви думаєте на, на цю тему, наприклад, будь ласка. І на тему переходу Плутона в Водолій. Я думаю, боже мій, Марс буде довго в знаці зодіака Рак. Військові не хочуть воювати, коли Марс в раці, вони хочуть додому. Чоловіки хочуть, ну, частина чоловіків, там, хто не воює, вона хоче ховатися, бо знак Рак означає ховатися. От восени був, наприклад, два з половиною місяці в раці, і буде от після Нового року. Тобто, і, і, і я думаю, ну, я думав, мабуть, війна закінчиться, бо чоловіки не будуть хотіти воювати, значить, дисциплінувати чоловіків, ну, і взагалі суспільство буде складно. Ну, думаю, ну, мабуть, війна закінчиться. Але зараз, ну, я, я розумію, що вона просто тепер в таких умовах іде. Теми С З Ч, ну, наприклад, теми там ухиляння від армії, теми, значить, там, от як, як я от слухаю деяких військових аналітиків, які кажуть, проблеми керівництва в З С У, кажуть, що відступають не тому, що там тільки там не хватає людей, а тому, що проблеми в керівництві, каже, в тих частинах, в яких керівництво хороше, тобто, ну, читай, є енергія Козірога, тобто все організовано хорошо, там не відступають, а от де керівництво погане, тобто і оці проблеми я вимушений прогнозувати, що вони будуть, не будуть вирішуватися, тобто у другій половині зими буде Марс в раці та ще й ретроградний, тому проблеми С З Ч, проблеми, ну, поганого керівництва, ну, значить, проблеми відсутності цілі, вони будуть, ну, з моєї точки зору, нагнітатися. Зараз, от коли Марс вийшов в Лев, тобто це друга половина листопада і грудень, буде трошки такий ефект яскравий у війні, нібито тимчасово всі почали там воювати, прям завзято, ну, ніби поки Трамп, ну, от прийде. А потім знову це почнеться, ну, почнеться м, такі ефекти, які е, роблять війну такою не, не войовничою, ну, не знаю, як це правильно сказати. От, ну, наприклад, от люди іноді в коментарях, різні категорії людей, в них різні запитання. От тих, хто боїться війни, не хоче йти на війну, чоловіки, які ховаються вдома, кажуть, от до, до, допоки будуть Т Ц К, значить, заставляти суспільство там ловити чоловіків. А, ну, от Марс в раці буде, там, в раці буде у другій половині зими. Це означає, що чоловіки, які ховаються від Т Ц К, вони будуть ховатися, в них буде повод ховатися а, у другій половині зими. Взагалі Марс в раці знаходиться з січня місяця до середини квітня. Таким чином, мій прогноз такий, що а, призов буде, тобто у лютому його продовжать, і хто ховається, в нього буде повод ховатися аж приблизно, ну, плюс-мінус там, ну, тут може бути місяць, навіть два, ну, орієнтовно, як мінімум, до середини весни. Наприклад, <clears throat> таке питання. Ті, хто, значить, ті, хто воює, ті, хто на фронті, Марс в раці так, що характер війни такий, що хто на фронті, обов'язково ховається від дронів, від всього, тобто всі, всі ховаються, всі сидять по норкам. Так, на е, передовій проявляється енергія, ну, Марса в раці, що нікого не видно, тобто, ну, як от зараз я це розумію, що всі війни різні, бо перед війною ці, в мене було стереотипи щодо війни, ну, і я дивився на е, астрологічні показники, бачу багато планет в рибах. Я кажу, та риби такий знак зодіака, який означає кудись смиться, втікти, і при чому тут війна? Люди просто потіка, потікають. А, ну, а насправді як це проявилось? Як дуже сильна міграція. Ну, я, наприклад, не пам'ятаю таку, щоб ми у учебниках історії вчили в школі, що от сталася війна, і там тридцять відсотків країни кудись втекло. <laughs> Ну, якби від цієї війни втекло, і, значить, і там, в принципі, їм ще й якісь організували, ну, щось таке позитивне організували. Ну, от по цьому принципу давайте візьмемо якийсь параметр е, тривалості війни. Це поки буде актуальна, ну, тема міграції, тобто поки будуть планети в рибах. Ну, от, а планети в рибах, вони як мінімум до літа. Ну, відповідно, значить, у тих, хто поїхав з України, буде повод бути не в Україні, а як мінімум до літа. От планети там Сатурн з Нептуном. Ну, а як максимум, вони там ще ретроградно заходять в риби, як максимум до весни дві тисячі шістнадцятого року. В цьому всьому питанні для мене поки, да, дякую, да, двадцять шостого, поки М, Я не знаю, яка буде інтенсивність війни, тобто після Нового року, от в ці місяці, січень, лютий і е, березень.
Двадцять шостого, не шістнадцятого.
Бо я розумію, що війна ще не закінчиться, але яка буде інтенсивність боїв при все ж таки слабкому положенні Марса в раці і ретроградність планети, тобто це я не знаю на даний момент.